Як покарали ось того от олуха, який кричав «Україна лохи»? Щури на Камп Ноу. Що там по трансферу Зінченка? Де опиниться Яремчук? Де Степанов? Ледь не пів складу Шахтаря хочуть натуралізувати. Лунін йде з Реалу. І сюр навколо Михайличенка, ну, короче. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте козацьку вподобайку і давайте починати. Розпочнемо ми з криворізького Кривбасу, який підписав 22-річного сенегальського вінгера Сека. У минулому році він забив 7 голів за фінський КТП. Цікаво подивитися, як Кривбас буде вкладатися в ліміти. Борнмут запропонував Трабзонспору оренду Батагова за 4 мільйони євро з обов'язковим викупом за 24, повідомляє Гунебакіс. Було б класно, але поки подібні новини йдуть від турецьких джерел, як ця новина від Гунебакіш. Це важко сприймати дуже серйозно. Ну, з приводу Батагова, друзі, я думаю, ви погодитесь, дуже багато різної інформації ходить, і не тільки, власне, про від цього Гунебакіша. Я думаю, Батагов влітку це прям буде така прям пріоритетна суперціль для європейських клубів. Ну, не всіх, ясно, але для певної когорти точно. І точно не для якихось дуже дивних, непонятних клубів, а для хороших колективів, я маю на увазі. Їдемо далі. Олександр Усик зіграв за Полісся. Житомиряни провели третій спаринг у рамках навчально-тренувальних зборів в Іспанії. Усик днями завітав розташування команди і непогано так зарядив колектив. Навіть сказав, що коли Полісся стане чемпіоном, то дозволить собі випити вина, а інакше зустрінеться з гравцями у ринзі. Але це не все, бо Олександр зіграв в матчі проти Ванкувер Вайткепс. Усик настільки легендарний, що його передматчева розминка виглядала ось так. Знаєте, якби я грав за той Ванкувер в захисті, то це був би мій останній матч за цей клуб. В тому сенсі, що зіграти проти Усика і піти на пенсію. І довгоочікуваний вихід на поле абсолютного чемпіона стався. Під проливним дощем, не в найкращу погоду, але стався. Таке хочеться бачити частіше. А щодо результату, то Полісся перемогло, власне, з рахунком 2-0. Забивали Гуцуляк і Назаренко. Далі по курсу скандал навколо Михайліченка. Там щось взагалі неймовірно відбувається. Сантехнік мене штовхнув і обматюкав. Якийсь сюр відбувається навколо екс-тренера київського «Динамо». В мережі віруситься інформація про те, що Олексій Михайличенко побив сантехніка, який обслуговує його будинок, і що поліція порушила кримінальну справу з цього приводу. Сам Михайличенко заявив, що сантехнік вдарив його дружину і сказав: «За ви всі». Також екс-тренер «Динамо» стверджує, що не бив його. Історія, якщо коротко, десь ось така. Сантехніка викликали, аби він повернув воду в квартиру. Він цього не зробив, йому сказали, ну, come on, працює, а він сказав, та ви мене всі замахали. Ну і якийсь сюр, словом, нехай розбираються. Андрій Лунін Він наступний. Андрій Лунін визначився із своїм майбутнім в Реалі. 26-річний воротар вирішив залишити клуб, повідомляє Ель Національ. За даними джерела, головний тренер Альваро Арбелоа пообіцяв йому, що він отримує можливість зіграти у кількох матчах до кінця сезону, але той не вірить словам тренера. Лунін вирішив, що найкраще рішення для його кар'єри зараз перехід в іншу команду. Тим більше є зацікавлені МЮ, Челсі і Тоттенгем. Я особисто чекаю відходу Луніна з Реала вже досить давно, бо, на мою думку, такий воротар, як Лунін, має грати регулярно, а не тільки коли Тібо Куртуа травмується або в кубку є така нагода. Що думаєте, друзі, ви? Можливо, в МЮ? Прямуємо далі, тема з натуралізацією продовжується. Одразу двоє футболістів Шахтаря отримують українське громадянство. Їх хочуть бачити у збірній України. Ігор Циганик назвав ще одного гравця Шахтаря, який нібито невдовзі може отримати український паспорт. Раніше була подібна інформація про Педрінью. Говорилося про те, що Педрінью вже українець і що він може допомогти збірній України вже в матчі проти Швеції. По-перше, щоб ви розуміли, не один Педрінью, а ще й Педро Енріке так само має можливість отримати українське громадянство. Як ви, друзі, сприймаєте цю історію з натуралізацією? Знаю, що багато фанатів до цього відносяться так собі. Ну, згадую історії там із Марлосом, із Жуніором Мораєсом. Були коментарі різні. Ви свої коменти прямо зараз теж пишіть. Артем Степанов повернеться до Байера після дострокового завершення оренди в Нюрнберзі, повідомляє Флоріан Платтенберг. За даними джерела, українець привернув увагу кількох клубів з другої бундесліги та закордонних ліг. Інтерес до Степанова проявляють 6 команд, а остаточне рішення щодо подальшого перебування в Байері буде прийнято найближчим часом. Там вже понтів більше, ніж футболу. Про Степанова тільки зараз таке і пишуть. Журналіст Саша Тавольєрі повідомляє, що Ліон активно працює над трансфером Романа Яремчука. Ведуться просунуті переговори з Олімпіакосом щодо оренди з опцією викупу. Тренер Фонсека схвалив кандидатуру Яремчука і хоче грати ним у парі з Ендріком в атаці. Перехід Зінченка в Аякс наближається. Орендна угода між Арсеналом і Ноттінгемом розірвана. Я тут навмисно об'єднав, бо по Яремчуку будемо ще слідкувати, будемо дивитися, що до чого. Ну а з приводу Зінченка... Чекаємо, що давайте. Давайте, давайте. На Камп Ноу знову помітили щурів. Гризун виліз перед грою Барселони в Лізі чемпіонів. Для Барселони восьмий тур Ліги чемпіонів надважливий. Саме зустріч із Копенгагеном та результати матчів суперників визначають, чи потрапить Блаугранас до вісімки кращих, чи буде змушений зіграти дві додаткові гри у плей-офф. В ЗМІ з'явилось ось таке от відео. На Камп Ноу помітили щура. І ні, друзі, це не Луїш Фігу. Гризун вільно бігав біля поля легендарного стадіону, який нещодавно повернули в часткове використання. І знову ж таки актуальне питання: можливо би спочатку добудувати, щоби таких відосів далі не було, чи це суперкрутий маркетинговий трюк?
Ну і вишенька на торті. Гравця збірної Вірменії з футзалу Нєвєдрова дискваліфікували на один матч умовно. Першочерговим рішенням УЄФА була класична дискваліфікація, але після апеляції вірменів покарання було пом'якшено. Я думаю, там на повістці дня було питання дискваліфікувати нашу збірну, щоб раптом не... <laughs> Ой, боже, як я сміюсь. А це, до речі, дуже реально. Ну, власне, дискваліфікували. Шкода, не що пожиттєво, скажу так. Ну і, друзі, це всі новини на сьогодні. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і па-па. Почуємось.